Вітаю гості і підписники мого каналу! Сьогодні я запрошую вас на приготування мого авторського рецепту. Це медова шарлотка з яблуками. Я поєднала в цьому рецепті те, що між собою об'єднала природа. Це яблука, мед і м'яке запашне тісто. Дуже приємно, коли в холодні вечори ви відрізаєте шматочок пирога, заварюєте запашний чай і насолоджуєтеся цими смаками. А тепер я вас запрошую на процес приготування. Шарлотка за моїм рецептом вийшла неймовірно смачна, ніжна, волога та насичена ароматами меду і яблук. В основі шифоновий бісквіт, який сам по собі має дивовижну м'якість. Мед і яблука завжди звучать в унісон, тож я вирішила поєднати їх, і результат вийшов бездоганний. Усі інгредієнти, які ви бачите на екрані, я продублюю в описі під відео. Беремо борошно, додаємо до нього розпушувач, крохмаль, дрібку соди, хай дружать між собою. Відділяємо білки від жовтків. Додаємо дрібку солі і взбиваємо білки до пухнастих хмаринок. Жовтки злегка збиваємо без цукру. Якщо одразу додати цукор, вони можуть взятися грудочками і збивати буде складніше. Збиваємо жовтки до світлого, майже білого кольору. Чим довше, тим краще. Додаємо мед, молоко та трішки олії, і в нас виходить справжня солодка композиція. Тепер до жовтків додаємо борошняну суміш, збиваємо, поступово підсиляємо білки в чотири прийоми, обережно вимішуючи. У форму з пергаментом виливаємо половину тіста, кладемо яблучка, Потім решту тіста. І зверху знову яблучка. Можна посипати цукром, буде ще смачніше. Випікаємо при температурі сто сімдесят градусів Цельсія приблизно п'ятдесят хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Залишилось дати їй охолонути, хоча це найважчий етап. А потім можна насолоджуватися її ніжним смаком. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь. Далі буде ще смачніше.